Як переглянути мапу з небезпечними територіями? Кількість зон на мапі позначена цифрами. Небезпечні зони підтверджує Д С Н С. Дзвіночок іконка повідомляє про наближення до небезпеки. Як сповістити Д С Н С про небезпечну знахідку? Оберіть категорію. Додайте потрібну інформацію по знахідці. Д С Н С отримає і відпрацює заявку. У разі потреби вам зателефонують. Як ознайомитись з довідником Д С Н С? Оберіть групу об'єктів. Оберіть відповідний об'єкт. Переглядайте фото і правила поводження.